Всім привіт! З вами Палич, і в цьому відео ми поговоримо про таку тему, як турнірний сегмент серед україномовних блогерів по World of Tanks. І почнемо з того, що дехто вас знає, дехто, можливо, не знає, мене перший раз бачить. Я організував уже один турнір. Соло-турнір ми провели і провели доволі успішно. Да, там були свої нюанси, всі діла. Ми зробили по цьому ділу всі виводи. І, відповідно, хочемо провести турнір взводний. І для цього потрібно що? Для цього мені потрібно зібрати більше стрімерів. Тому, шановні, до вас таке величезне прохання. Якщо ви стрімер, чи ви глядач якогось стрімера іншого, самі розумієте, я всіх не можу знати, всі мене не можуть знати. Тому величезне прохання написати під цим відео в коментарях про стрімерів інших, дати посилання на цей стрімерський канал і дати нік цього стрімера. І я потім все буду збирати цих людей. Якщо вони підійдуть по вимогах, то я буду з ними зв'язуватися і будемо вже тоді рішати в особистому порядку, хто буде участвувати в турнірі чи ні. Дивіться, давайте зразу же про ряд вимог до стрімерів. Тому що вимоги доволі жорсткі і ніяких поблажок по цих вимогах не будуть. Точніше, вимоги дуже прості, але ніяких поблажок по вимогах не буде. І так, дивіться, що вимагається від стрімера. Неважливо, де він стрімить, чи YouTube, чи Twitch, в ніякому випадку не Trovo, в ніякому випадку не якийсь там WASD. Якщо стрімер стрімить на дві платформи, то це тільки, ну там ще TikTok ще ок, да? Якщо стрімер стрімить на Trovo, то вибачайте, ви для нас не підходите. І так, 100% повинна бути оформлена сторінка українською мовою. Якщо у вас така проблема є, десь якісь там словечка на дерлянській мові, то прохання вас їх замінити. Ніяких посилань на дерлянські донатілки. Ніякому випадку. Тому що кожне посилання, кожен донатик через дерлянську донатілку — це фінансування армії Дерляндії. Я думаю, ви зрозуміли. Стрімер повинен стрімити мінімум 4 стріма в тиждень. І стріми повинні бути від 4 годин. Тобто стріми на 4 плюс години, 4-5 годин у стрімера не должно бути проблемою. Тому що в турнірі будуть гратися 20 і більше боїв. І відповідно це все займає дуже багато часу.
Також потрібно розуміти, що турнірні матчі будуть проходити відсотків 90 це у вечірній час, тому що багато учасників у нас також працюють, дуже мало у нас учасників, які займаються тільки стрімерством і, відповідно, можуть практично будь-який час провести стрім, тому це також беріть до уваги. Вимоги по активності аудиторії, там, кількості підписників, там, переглядів, оцього всього зараз ніякої немає. Але можуть бути пріоритети поставлені, якщо, допустимо, буде дві людини приблизно з однаковим скілом, да, то, відповідно, пріоритет упаде на ту людину, яка має більшу аудиторію. А якщо в людини, ну, варіант номер два, приблизно однакова активність аудиторії в людей, да, і потім вже буде пріоритет падати на людину більш скілову. І плюс також буде моя особиста думка. Оскільки я організатор, одноосібний організатор, скажімо так, цього турніру. Минулий турнір ми там рішали голосувалками оцим всім, оце там хто за що, свої думки люди висказували. В ітогі це все розтягувалося на нереально довгий час, займало дуже багато часу, і в ітогі ми всі я прийшов, і там люди за мною згодні також прийшли до висновку, що в таких темах повинна бути жорстка диктатура. Тобто є чіткий регламент, всі його дотримуються, і не можеш участвувати в турнірі із-за регламента, вибачайте, ви нам не підходите. Сітка турніра буде тепер учасники підстраюються під турнір, а не турнір під учасників. Тому що нас, опять-таки повторюсь, турнір нереально довго затягнувся, і 20 людей грали турнір місяць, це дуже довго. От такі от діла. От такі от правила, вони максимально прості, максимально прості, але вони дуже жорсткі будуть. Я буду моніторити ваші стріми. От сьогодні починається, ну, сьогодні з моменту запису цього відео починається збір ніків людей, учасників. Я буду дивитися стрімерів, буду дивитися, хто скільки стрімить, хто як стрімить, хто на якій мові стрімить. Якщо ви переходите на українську, це не біда, це тільки вам величезна похвала цьому ділу. Якщо ви там трохи суржикомовні, також не біда. Головне мати бажання йти до української мови і розвиватися в українськомовному контенті. Але все-таки вважаю, що вже, ну, сторіночку маєте оформити українською мовою. Буду також дивитися, куди у вас там посилання були, оце все. Така тема, типу, постав убрати, скажімо, донатілки тільки на період турніра не прокатить. Тому, будь ласка, до цього всього віднесіться на доволі серйозному рівні.
В принципі, з умовами, з вимогами плюс-мінус до стрімерів розібралися. І далі давайте трошечки по турнір поговоримо. Хотілося б постаратися це все діло організувати і розпочати турнір приблизно вже в літі, <laughs> приблизно літом, десь першого там числа, хотілося б, да? Тобто в нас є місяць на підготовку практично. Дуже багато буде залежати від того, скільки буде учасників, наскільки вони будуть скілові. Це все дуже буде багато, треба буде моніторити, дивитися туди-сюди. Тому що в планах зробити, так би мовити, три корзини. Там люди, які грають 4+, люди, які грають 3500, люди грають 3+. Можливо, якщо буде опять-таки великий наплив скілових стрімерів, то буде дві корзини. Ті, хто грають 4+, і ті, хто грають 3+. Ну, тобто 3500+. Отак приблизно буде. Подивимося, опять-таки, по тому, скільки нас буде людей. Хотілося б зробити в ідеалі, звісно, 16 команд. Мінімум 8, я думаю, набереться. В ідеалі 16 команд було б, щоб прям красиво все було по турнірній сітки. А так скільки вийде. Будемо опять-таки відштовхуватися від того, скільки буде в нас учасників. Такі от діла. Самі розумієте, 10 команд — це вже 30 стрімерів, тому що з Водиком гратимемо 3 на 3. Бо більш якісь там конкретні правила регламенту турніру вже будуть пізніше, коли вже буде сформований склад. Одне скажу, що дуже важливо, гратимем чітко, чітко по графіку турніру. Гратимем через день. Ну, щоб ви розуміли, першого числа у вас турнірний матч, другий день там чи відпочиваєте, чи готуєтесь, третє число у вас опять турнірний матч. Ніяких затяжок, нічого такого не буде. Тому думайте, якщо ви не зможете відіграти в такому режиму, то, будь ласка, опять-таки, скажімо так, не подавайте заявку, ви, вибачте, ви нам не підходите в такому моменті, тому що ви будете підставляти ще своїх людей з команди, якщо не зможете вийти на бій. Буде, я розумію, там форс-мажори, ця вся історія. Всяке може бути, сам розумію, війна йде в країні, але треба постаратися все-таки провести все на високому організаційному рівні. Там, можливо, якісь там переноси турнірного матчу на наступний день, типу на ранок, але ж самі розумієте, чи всі зможуть, чи ні. Дуже багато нюансів. Я все прекрасно розумію, але давайте попробуємо провести все на високому організаційному рівні. В принципі, це все, що на сьогодні потрібно мені на цей момент. Опять-таки повторюсь, я всіх не знаю, мене всі не знають, але стрімери нам потрібні, і чим скіловіші, тим краще. Тому давайте ще раз, що потрібно вам зробити? Якщо неважливо, чи ви стрімер, неважливо, чи ви глядач цього якогось іншого стрімера, просто кидайте в коментарях посилання на цього стрімера і його танковий нік, щоб було мені максимально просто це все діло промоніторити.
Як то кажуть, не поліниться це зробити, тому що, самі розумієте, дуже можливо, може бути дуже великий наплив, і щоб мені це було все проще промоніторити, опять-таки повторюся, це все буду робити діло сам, без інших людей. Да, там суб'єктивна моя точка зору може буде впливати на це все діло, але саме головне, що вона буде одна. Хто мене дивиться, то знає, що я стараюсь бути максимально послідовним в своїх діях, своїх рішеннях, в своїх словах, тому я думаю, з турніром так само буде максимально послідовні рішення і до всіх учасників будуть. Вимоги коротенько. Оформлена сторінка українською мовою. Понятне діло, українськомовні стріми, максимально українськомовні стріми, суржики, там переходи на українську, це тільки плюс, старайтеся розвиватися, рости в українській мові. За це тільки вам велика всім подяка, що ви розумієте, що потрібно переходити на українську мову. Від 4 стрімів в тиждень, стріми довжиною, можливість проводити стріми довжиною 4, 5, а може й 6 годин. І розуміння того, що стріми будуть в більшості випадків проходити вечором до пізньої ночі. Це також може вплинути на ваше рішення. В принципі, оце все, народ. Додивлятись цікавий бійчанський на фоні. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре. І разом йдемо до перемоги.